Виставку творів сучасного мистецтва під назвою «Бункер» презентували в залах обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая. 15 авторів представили живопис, графіку, фотографію та інсталяцію. Ідейник та організатор виставки – відомий ужгородський митець Тарас Табака. Куратор поставив перед учасниками задачу розповісти про війну чесно та відверто, бо це основні риси сучасного мистецтва, без кліше та популізму, з повною віддачею за рахунок самопожертви.
Це виставка сучасного мистецтва з позиції метамодерну. Назва її «Бункер». І присвячується воно мистецтву в апокаліптичних періодах, тобто у складних періодах, коли відбуваються якісь злами, чи катастрофи, чи війни. Які зусилля потрібні для того, щоб, виходячи самим із якихось своїх внутрішніх там депресій, виходити із цього ілюзорного, якби, поняття бункеру, тому що це ілюзія. Ми всі живемо в кришталевому світі. Які проходить періоди всередині себе художник, і як може про це сказати легко, не впадаючи в якийсь фаталізм, можливо, навіть з якоюсь іронією до себе, можливо, згадуючи якісь класичні моделі поведінки у скрутні часи, тому що історія знає завжди такі періоди. Отака йшла, якби, фабула в сторону авторів, і я думаю, що всі вони справилися.
Двічі тікав від війни художник Олександр Жильцов з Донеччини. З початку повномасштабного вторгнення митець живе на Закарпатті, у Мукачеві. На виставці представив своє віддзеркалення війни у графіці та роботах олійного живопису.
То я не дуже люблю давати назви роботам, тобто хай зритель сам відчуває, як воно на нього спрацьовує, як воно ну, влияє на зрителя. Тобто, ну, це відчуття скоріше, це емоційне відзеркалення пережитого, емоційне відзеркалення війни. Дуже мені цікаво було поучаствувати іменно в такій концептуальній виставці. Багато гарних митців, такі, як я бачу, дуже подобається мені Тремба, Ульянов. Тобто я з задоволенням взяв участь і дуже потужний проєкт вийшов, до речі.
Для молодої художниці Олесі Тимчій з початку повномасштабної війни кольори – це табу. Дівчина створює серії чорно-білої графіки, пропускаючи крізь себе історії своїх друзів, які переховувалися в бункерах та бомбосховищах.
У мене серія робіт на тему війни, які називається «Лютий 22». З початку війни я думала, що взагалі не буду малювати нічого. У мене дійсно опустилися руки, але потім через ці всі події в мене ніби зсередини виплеснулися всі мої емоції. Може, я ззовні виглядаю досить така усміхаючись, але всередині мене все просто болить. Того я їх зображаю на папері. Взагалі в мене ідея така на папері, ручкою.
Така концепція, до прикладу, коли людина спускається в бункер, у бомбосховище, вона там собі щось нотує, малює. Да, я зобразила переважну історію своїх друзів, які знаходились в окупації, які і досі там є деякі. Тому я з ними спілкуюся, і вони мені розповідають усі історії ці. Тому я хочу, щоб вони закарбувалися в пам'яті і на папері.
Оглянути виставку «Бункер» можна до 4 жовтня в експозиційних залах обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая.